Ще 29 березня Українська православна церква Московського патріархату мала остаточно покинути територію Києво-Печерської лаври. Цей православний монастирський комплекс – пам'ятка історії та архітектури і належить державі. Філія Московської церкви винаймає тут приміщення з 1990 року. Підставою для розірвання договору оренди назвали порушенням умов користування державним майном. Державна аудиторська служба зафіксувала 36 незаконних будівництв.
Мы не намерены и не будем этого делать, и нас никто это не заставит, потому что нет на это повода для выселения. Эта провокация совершается каждый день, и мы этому не можем никак противостоять.
Священники також обурились, що вони начебто не отримали жодної інформації про підстави таких дій. На їхню думку, це лише забаганка чиновників з Мінкульту. Тоді представники лаври звернулись з позовом до господарського суду. Та 30 березня суд у позові відмовив. Вище духовництво УПЦ МП навіть приходило під офіс президента, та до них ніхто не вийшов. Тоді священнослужителі вирішили, так би мовити, підмазатись до президента.
Я обращаюсь к президенту, значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский. Я позвонил ему другу Михаилу, это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом.
Та й це не допомогло. Тоді ж ченці потроху почали виносити особисті речі. Ними виявились бойлери, стільці та навіть дороговартісні ікони. Ба більше, з деяких будівель познімали куполи.
Що це за обладнання?
Щоб йшло процес життєдіяльності йшов так, щоб Бог прославлявся.
Це інструмент для цього?
Ну, да.
А що конкретно він робить?
Ну, изготовляє те, що буде в подальшому працювати во славу Божу.
Одразу ж, після закінчення договору про оренду, на територію лаври за законом повинна була прийти комісія Мінкульту і провести ревізію обладнання. З цього моменту поодинокі протести вірян переросли в масові акції. Попи нападають на журналістів, погрожуючи розбити камери, відтісняють всіх, хто їм не подобається. Поліція відкрила справу про перешкоджання роботи комісії.
А от як вони засвідчують, що вони сатаністи, їм це мішає. Церква завжди мішала. Всегда сатаністи на православ'я поставали. Але я вам хочу сказати, слава Богу, завжди Господь перемагав.
Деякі віряни навіть напряму звинувачували Україну у початку війни.
Якщо держава любить людей, то вона б таке не робила, таку війну.
Пізніше під лавру вийшли віряни ПЦУ та військові, які підтримували дії Мінкульту. Під лаврою проходили одночасно два мітинги. У цей час Служба безпеки України відкрила справу проти Павла Лебедя за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Суд відправив його під домашній арешт.
12 квітня представникам Мінкульту таки вдалося потрапити до лаври. Вони оприлюднили фото одного з приміщень, яке призначене для книжкового складу. Воно було в аварійному стані і нагадувало руїни після війни. За фактом незаконного руйнування об'єкту слідчі розпочали кримінальне провадження. І ця комісія ще не обстежила більшої частини території лаври.